Протягом минулої доби окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини.
По області авіаударів окупантів зазнали селища Стрілеча Харківського району, Плетенівка Чугуївського району, Степова, Новоселівка, Котлярівка Куп'янського району. Під ворожий обстріл та міномет потрапили населені пункти Кучерівка, Кислівка, Іванівка, Синківка, Берестове Куп'янського району, а також Нескучне Харківського району, Нестерне, Охримівка, Бударки Чугуївського району. Ворог продовжує підтримувати групу військ, що охороняє державний кордон. Війська противника проводять активні підривні заходи у прикордонних районах з метою запобігання розгортання українських військ. Противник збільшує щільність мінних полів вздовж державного кордону в Білгородській області. Близько о пів на чотирнадцяту внаслідок артилерійського обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено п'ять приватних будинків, без постраждалих. Близько о пів на дев'ятнадцяту у селі Подоли Куп'янського району стався ворожий обстріл, внаслідок якого пошкоджено приватне домоволодіння. Інформації щодо потерпілих не надходило. О двадцять другій у місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда приватного домоволодіння. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано одну пожежу, що спричинена ворожими обстрілами.
О двадцять другій стало відомо про влучання російського боєприпасу у господарчу споруду, розташовану на приватному подвір'ї у місті Вовчанську. Виникла пожежа, на гасіння якої були направлені рятувальники. На час їх прибуття вогонь розповсюдився на площу двадцять квадратних метрів. За півгодини його вдалося локалізувати. Останній осередок пожежі ліквідований о двадцять другій сорок один. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.